На вулиці мороз мінус тринадцять градусів, але люди все одно прийшли до Путивльського гуманітарного штабу. Ось кілька днів, як з'явилася можливість для людей з особливими потребами першої та другої груп отримати таку необхідну зараз недержавну допомогу. І вони поспішають нею скористатися, адже грошей не завжди вистачає навіть на продукти харчування.
А це не мені, це племяннику. У него вторая группа инвалидности, сломал ногу левую с бедра. Теперь хромаю и будет хромать. Ну а как же поесть-то хочется. Ему две тысячи только дают пенсии. Ну, слава богу, что так.
В селе магазина нет, поэтому нужны нам э, продукты. Хотелось бы подякувати э, кого? Всех, кто участвует в этой помощи, благодійной организации.
Я здесь переселенец. Я з Боняпина. Дякую наше государство, що нам дають допомогу. І благодійно можна сказати,
Продуктові та гігієнічні набори Путивльська громада отримала нещодавно і вже розпочала їх видачу. Що входить до таких наборів та які міжнародні організації їх надають, «Путивльські відомості» розпитували у начальника відділу з питань соціального захисту та охорони здоров'я Путивльської міської ради Віти Валькової.
Міська рада дуже, дуже турбується про мешканців нашої громади. І наш відділ постійно співпрацює з громадськими благодійними фондами, організаціями щодо надання гуманітарної допомоги нашим мешканцям. Ось недавно ми почали співпрацю з благодійним фондом громадського розвитку та допомоги Help Group. Завдяки цьому фонду ми мали змогу отримати поки що не дуже великий вантаж, але це його вартість загальна більше ніж вісімсот тисяч гривень. Це продуктові набори та засоби гігієни. Благодійна організація, ну, щоб ви розуміли, надає нам рекомендації щодо видачі даної допомоги. Нас наразі зараз триває видача гуманітарної допомоги у вигляді великих продуктових наборів для сімей, в яких мешкають особи з інвалідністю першої та другої групи. Наступна буде, планується видача, це буде сім'ї з дітьми, в першу чергу це багатодітні родини. А, ну, за всіми цими новинами, кому що, коли проводиться видача, ви можете отримати інформацію в офіційних джерелах. До продуктових наборів, які зараз триває видача, входить гречана крупа, рис, макаронні вироби, олія, цукор, сіль, чай і чайні пакетики.
і консерви. Наступна видача, яка планується для багатодітних родин, це будуть гігієнічні набори. Вони містять вміст там сімейний, тобто зубні щітки для батьків, зубні щітки для дітей, зубна паста також дитяча та доросла, шампуні, мило, ну, засоби, первинні засоби, які необхідні для родини. А також маленькі гігієнічні, о, маленькі продуктові набори. Туди входять також консерви, хлібці, халва. І ми доповнимо їх гуманітарною допомогою, яка надходила нам в минулому році від держави, тобто це буде макаронні вироби та олія. В кінці минулого року, в грудні місяці, було дуже багато звернень на гарячу лінію від мешканців нашої громади щодо отримання гуманітарної допомоги. Як з'ясувалося, ця інформація була кимось запущена і не відповідала дійсності. Тобто людям казали про те, що можуть вони звернутися на гарячу урядову лінію для того, щоб їх зареєстрували та надали гуманітарну допомогу. Але це не так. Для е, отримання гуманітарної допомоги на урядову гарячу лінію звертатися не треба. Інформація, як, де, коли і що е, можна отримати, ви можете дізнаватися на офіційній сторінці Путивльської громади у соціальній мережі Facebook або за номером телефону нуль дев'яносто п'ять вісімсот сімдесят чотири одинадцять дев'яносто.
Відео створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю «Путивльських відомостей» і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.